Стривай лишень, чи не забула чого? Риба, м'ясо, баранина, свинина, ковбаса, слив'янка, мед, венгерське, вишнівка, усе. Тут і їстивне, і випити, коли б лишень гості. І що вони так довго баряться? І надумало ж сідоусого у таке велике свято, коли люди тільки колядують, сподіваться гостей. Та ще яких гостей? Старостів. От такого ж старого дурня, як і сам. Побачимо, що з того вийде. Не гріте залізо, не зогнеш. А як би не крився, та пораявся зі мною отак тижнів зо два до свят, то певно уже була б річ. А то схаменувся на самісінький святвечір. І ластиться, і сяка ти, і така, і добра, і розумна ти, Стехо.
Що вона виглядає?
Поможи. Я тобі і те, і се, і третє, і десяте.
Вона за столом говорить.
Побачимо, як попадеться нашому теляті вовка впіймати. Не сказавши ні слова дочці, за кого, як хоче віддати, думає, що наша сестра коза, поженеш куди схочеш. Е, ні, стривай лишень, голубчику. Ублагай її, каже. І що таки поганий той хорунжий? А полковник, хоч і старий,